Так не повинно бути. Не повинно обличчя стягувати після вмивання. Цьому є дві причини. Одна із них – засіб, яким ви вмиваєтесь, вам не підходить, або у вас зневоднена шкіра з порушенням гідроліпідної мантії і балансу захисного шкіри. Що з цим робити? Ну, по-перше, засіб підібрати по типу шкіри і потребі. По-друге, забрати всі агресивні речовини, які можуть наноситись на шкіру і процедури, там різні скраби, сауни, бані, спирти, хлоргексидини і різні такі речі зі спиртами і дезінфікуючими властивостями. Ну і підібрати догляд, який відновить цей захисний момент шкіри. Маєте якусь проблему зі шкірою, не знаєте, як її вирішити, не знаєте, чи ваші засоби підходять і чи хороші, звертайтеся, з радістю допоможу. Також підписуйтесь, не губіться, і мене не губіть. <laughs> І чекаю також ваших повідомлень і коментарів, якщо є якісь запитання.